Якщо готується з любов'ю, все кладеться, ну, саме якісне, то воно не може бути невкусно, просто не може.
А.
Всі питають, як ви робите?
Посади.
Все дуже просто, беріть хороші інгредієнти, беріть звичайні традиційні рецепти, нічого ми не велосипеда не видумуємо.
Посади мене.
Просто берете все саме-саме якісне, як можна сказати, для люб-, люб-, любимого чол-, <laughs> чоловіка. І все, і воно буде вкусно.
То що, ви щось даєте попробувати?
Вам подобалось? Да.
Давайте срочно.
Я понял, все. А де вона? А,
Клас.
побачите. Я вам пропоную, це треба з'їсти. Ось попробуйте. І ви зрозумієте, ну, що якісне воно чи ні. Тобто ми за чесні продажі. Ви берете, я можу розповісти, ось тут згущенка, це мальчик з ложкою, це пер-, першомайська, сама якісна українська згущенка.
Угу.
Це я вже пробував.
Це вівсяна, це сирне, сирне, сирне щастя називається.
А це?
Це хто любить сир. Тут п'ятдесят відсотків твердий сир звенигородський. Це, е, англійський завтрак. Е, тут вівсянка і сир. Воно дає дуже цікаву таку комбінацію вівсянка з сиром, е, плюс спеції, ну, теж спробуйте. Е, це дуже воздушне, хто любить таке дуже воздушне е, пе-, печиво, це, м, шоколадний соблазн. Але це тут кардам-, е, кероб. Кероб, він не містить кофеїну. Це царське кардамонове. Царське кардамонове, воно, е, з кардамоном і кокосом. Горішок, да. А це лимон, хто любить лимон. Е, це фінікове тягуче. Тут фініки, цедра апельсину. Це рог изобилия. Ну, мабуть, ви таке пробували.
Угу.
Дуже вкусно, там тонке-тонке тістечко. Тісто, там начинка, грецький горіх і кориця. Беріть, дуже вкусно.
Не пробував.
Дуже вкусно. Що ще такого? А все, все, да, все у нас тут є. Все, що я роблю. Ну, є цукерки, е, тобто мер-, MerciPan, е, це, е, традиційні цукерки.
Берем.
Ми робимо, ну, ви от знаєте, в Совєтському Союзі був такий батончик, він такий був циліндричний.
Угу.
Ми робимо таку форму, ми його повторили, вкус один-один, вообще настільки вкусно. Ми використовуємо дуже дорогі інгредієнти. Тут горіхова, ну, тут фінікова така цукерка. Це сироєдні, це взагалі всім. Якщо це, можна ще сказати, ну, цукор, це ж не, коли ви пишете еко-пікарня, що за еко?
Угу.
То у нас є спеціально для тих, хто дуже там піклується да, до свого здоров'я.
Прискіпливий, да?
Ми так написали: користь, здоров'я, смак. А тут просто найсмачніші тістечки. Це хто любить смак, це. А це Теж дуже вкусно, але ми тут взагалі не використовуємо нічого хімічного, нічого зайвого, нічого штучного. Тільки все, що дала природа. Тобто горіхи, мед і всякі ягоди. Тут, тут от шовковиця, тут малина, клубника сушені. Зелений колір, це, це, а, оце нове, ось пробуйте.
Угу.
Це чай матча, японський чай матча. Е,
Що таке моча, ми знаємо, але чого вона у вас рожева?
ні, ні, ось це, зелена.
А, оце? Угу.
Чай матча. А, ні. <laughs> Це печиво, це MerciPan. Це лавандове, зразу предупреждаю, лаванда.
Клас. Клас.
Комусь дуже подобається, а комусь, комусь не дуже.
А це моїй дружині.
На цвет и вкус всі фломастери різні, поэтому це нормально. Е, натуральна лаванда.
Бомба. Угу.
Ви можете там знайти, може, якусь паличку, ну, це є лаванда. Ми все переме... ну, це лимонна, шелковічна, і тут є е, фінікова і інжирна.
Дуже смачно.
Дві, шість конфеток. Це можна взагалі всім. Якщо тільки там алергія на мед, то, то не треба. А так, взагалі ніякої хімії вообще взагалі немає. Є такі великі набори в подарок, дуже класно беруть.
Так, все беремо. Все беремо.
Є Сироедний хліб, що таке сироїдення?
А хлібчик як ви робите?
Тобто це хліб робиться, він не обробляється термічно, тобто він весь робиться при температурі тридцять вісім, не вище. Чому? Тому що більше сорока градусів всі вітаміни, вони вмирають, розрушаються, ензими теж вмирають. Вітаміни, вони всі, всі, всі повністю. І вітаміни, вони потрібні, щоб, ну, щоб наш організм там працював правильно, а ензими, вони допомагають перероблювати нашу пищу, да, перетравлювати їжу.
Перетравлювати.
І якщо їх немає, то ми після того, як поїмо, чувствуємо, що ми хочемо спати, важко і нема сил. Тому, чому? Тому що організм сам свої сили віддає. А все це вмирає більше, ніж сорок градусів. Ми беремо, проращуємо сімечки. Це теж тут взагалі, взагалі немає ні муки, ні, ні цукру, ні, ні масла, нічого такого. Ми беремо, проращуємо всі сімечки. У нас тут родникова вода, вона все набирає сили, збільшує там свої властивості.
Оце.
Потім переробляємо в таку кашу і висушуємо при тридцять вісім і нижче.
Mm, типа в сушарочці такі, да.
Сушимо, да, це як сухарики такі. Вона жива їжа, ось у нас були жінки тут, приїжджали, і вони <laughs> питають, а що таке? Я почала їсти, і в неї там дефікація пішла дуже класно, процес. А я кажу, ну чому? Тому що воно все живе, і ну, ви ці бактерії, вони всі попадають в кишечник, і воно ну, все пішло, пішло, і дефікація йде одномоментно, як вона повинна бути. А чому проблеми? Тому що їдять мучне, мертву їжу, воно все зашлаковує, забиває, виростають такі животи, кожа погана і все, і все таке. Ну, вегетаріанців зразу можна побачити по шкірі, ви їх зразу спізнаєте. Е, у них така туга шкіра, дуже все правильно.
Вегетаріанці і сироєди. У сироєдів взагалі вони аж світяться. Чому? Тому що ну, це нормально. Ну, думаю, що там, о Боже, як так їсти? От я десять років вегетаріанець, і повірте, ну, там не страдаю там нехватки сили чи що ще.
А молочні продукти ви їсте?
Звісно, ми, ми, не, ми не вегани.
Угу.
Вегани вони не їдять молочне.
Ага.
Ми їмо молочну.
Ну тоді можна жити ще.
Можна жити і без молочки, але ну, це у нас, ну якби, я не знаю, я цьому не слідую.
Яке?
А це хлібчик оце?
<laughs> Да, да, то, будь ласка, звісно.
Можна спробувати?
Ви беріть там кусочок, відламуйте отак, який вам подобається.
Угу. А це який?
Це пшеничний, це солодкий, десертний, це ось дуже
А це?
З морквою якийсь.
вкусний томатний.
Угу.
От дуже ось їх поменше, беріть, спробуйте.
Угу.
Вони, ну, дуже-дуже смачні. Це томатний, а це докторський. Він на смак як ковбаса.
Да.
Діт, діткам може не дуже сподобатися таке, ну, тому що тут спеції, воно таке не солодке, діти, діти більше люблять. Ось є одне печиво, спробуйте, будь ласка, це вчора. Це печиво дуже унікальне.
Гречане?
Гречка і банан. Все, більше взагалі взагалі нічого немає.
Бомба.
Гречка і банан, зелена гречка, не обжарена. Вона саме хітове у нас. Воно таке хрустке і солодке.
Угу.
Банан і гречка, все, нічого немає взагалі.
Мені це і сподобалось.
Да, томатний це,
Угу. Банан відчувається.
Угу.
це сезонний. Їх вже, якщо зараз і є, то...
Що?
Це з, з живих помідорів.
Угу.
Не з томатної пасти.
Да. Ми беремо... Ні, ну, звісно. Ну. <laughs> Ми, ми не купуємо нічого вже готового.
Клас.
Ми навіть чи до
А це?
Ой, ну це дуже смачно.
борща, от вони дуже похожі. Ні, це, це до борща.
Слухай, я хочу такий хлібчик.
Це до борща був.
Угу.
М.
Там дуже такий е, щедрий состав до борща.
М, класно.
А у нас є ще ось е, печиво. Це взагалі унікально. Е, такого взагалі взагалі немає. У нас шістнадцять позицій печива. Середнє печиво.
Угу.
Без борошна, масла і цукру.
Так, туди не клади, мені клади в рот.
Отак, як і цукерки, тільки печиво. Тут все, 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 тільки те, що дала природа.
І сушиться при тридцяти восьми.
Да, низьке, низьке, низька температура. Ми, ми сушимо по два дні.
М.
Дуже довго все робиться. Оце, ця продукція робиться, ну, взагалі десь три дня. Кожен цей пакетик мінімум три дня. Бо, ну, треба день на підготовку, замочити, переробити, намазати, і двоє суток десь, два дні ми це висушимо.
Ну, як ви їсте, обідаєте, харчуєтесь, то ви скільки хліба з'їдаєте? Оцей кусочок більше два, три, п'ять.
Ну, я їм десь три, три, ні, три.
п'ять кусочків.
Три мені вистачає. Якщо дуже голодний, там чотири. Більше, ну, я не можу з'їсти.
Угу.
Ну, це я.
Ні, я просто попробував, і воно дуже ситне.
Воно дуже ситне, воно живе просто.
Угу. Угу.
Угу.
Дивіться, що таке голод.
Там же ж.
Голод – це коли в крові мало вітамінів і всяких мінералів. Ваш мозок каже, не, не, не вистачає. Ви берете, наприклад, людина, не ви, ну, такий нейтральний приклад. Людина бере, починає їсти чіпси з пивом. Це дві мертві їжі. І вони, це виведені, ну, я сам маркетолог, я вам можу розказати, без торгових марок. Чіпси і пиво – це спеціально зроблений такий продукт, ви його їсте скільки завгодно, дуже багато. І чіпси, і не наїдається.
Не наїдаю.
Це, це спеціально зроблено, щоб заробляти на вас гроші. І воно дуже-дуже вредне. Чому? Там нічого нема живого. Ви наповняєте свій шлунок Фу, вроде наївся, п'ять минут переходу, все, знов хочу. Класна штука, щоб гроші заробляти. А це навпаки, ви цього чуть-чуть з'їзда, з'їсте і все. У вас кров поступають вітаміни, ензими вам допомогли це все перетравити.
Перетравити.
І все, ваш мо- у вас мозок каже, все нормально.
Ну, хлібчик.
Мені це сподобалось.
І дивіться, у вас немає цих брюх великих, у вас немає ніякого жиру, нічого. І ви, і ви чуєте сили. Чому? Тому що ви отримали все, що вам треба. І це, я вам кажу, це їжа майбутнього. Зараз всі переходять на сироїдіння, всі розуміють, що це є. Ми беремо навіть старі книги, такі як там Біблія, що ще, любу святе писання, ну це самі старі книги, не то, що там я хочу зараз звести все це на якусь релігію, щоб не було суперечок, ні. Але ну, це старі книги, там ми бачимо, що всі е, ті лідери, вони казали про сироїдіння.
Ми нормально сприймаємо.
Вони жили, сам Ісус, він там де був, там входив там в якусь пустелю, він ж там нічого не готував, не варив. Є така поговорка, що Бог придумав продукти, а дьявол кулінарію. <laughs> Тому що ножом і вилкою ми робимо собі могилу. А ось цього ви багато не з'їсте. Понимаєте? Ви не можете багато з'їсти.
Беремо все.
Ну, презентація закончилась. Тут далі як хочете. Тобто, ну,
Класно.
А оце що за хлібчик?
дегустація ні, ні до чого не обов'язує, ви можете не купувати. Якщо це, <laughs> це
Можемо через годинку ще прийти, так?
Ні, сьогодні вже там не давали.
пшеничне, з пророщої пшениці.
А там, мабуть, тмін є, так? Да? Ви вже все попробували.
Тмін тут, да, є тмін. Тут спеції, ну, ми зараз кладемо набагато менше спецій, тому що, ну, у нас в страні не, не, не можуть, ну, люди не вміють, не вміють їм користуватися, не звикли, але спеції це дуже важливо.
Дуже смачно. Угу. Напряжонка, да? О, з ізюмом. Ізюм, бач.
Е, вони допомагають не, не тільки там вкус, да, але вони допомагають травленню і здоров'ю. От, ну, я сам дуже довго жив в Індії, і там є така аюрведа, чули, не чули, така наука.
Чули?
І вона каже, що хворобу треба лікувати не тоді, коли вона є, а її попереджувати треба.
До її появи, ну.
Да. І це роблять спеції. Тому що, от, наприклад, одні люди склонні дуже швидко набирати вагу. Їм не можна їсти то, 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 але треба їсти нам то.
А, лавандова маслина.
Інші там так, ну і все, все по-різному.
Ой,
І ти, ну, знаючи, чоловік, якщо знає свою конституцію тіла, він знає, що йому можна їсти, що можна менше, що можна більше. І все. І він тоді не хворіє. А у нас як? Там міві, мівіно там відварили, пельмені відварили.
Ні, ну все по смаку.
Ну, я класичний образ кажу, хліба наїлись, от в поїзд сідаєте, що там? Хліб отакий, ковбаса отака і майонез зверху. Це всі три продукти, які вбивають вас. Хліб білий, е, ковбаса, <laughs> я кажу, там вітаміни треба їсти. <laughs> Мені кажуть, що як це ви десять років вегетаріанець? Ви що, ковбасу не їсте? Там же вітаміни. <laughs> Ну, які там вітаміни?
То це, мабуть, оце білі штучки в ковбасі, це вітаміни.
Ну. Да, це вітаміни. Люди, люди вірять, що в ковбасі вітаміни. Це так смішно, що це. Я, я ще своїм батькам кажу, вони ж думали, що я ж должен вмерти, бо я не їм м'ясо. І взагалі. І вони чекали, коли я вмру, дуже хвилювалися, зараз вже десять років, я нічим не хворію. Вообще, взагалі он бігаю, їжджу на велосипеді, тут там людей вожу там на гори, на велосипеді, заїжджаємо ми на гимбу. Я от на гимбу заїжджаю на, на, на велосипеді, не встаючи. тридцять п'ять років, будь ласка, вегетаріанець.
Там які.
Як же, кого там нема вітамінів? Давайте сядемо на велик, да поїдемо в будь-яку сторону. Побачимо, <laughs> у кого є вітаміни, у кого ні. Це все міфи, це все зроблено маркетинг, я вам кажу.
Кого остався, да. Да.
Ну, от, е, м'ясо це взагалі яд.
Що подивись?
Я можу це, якщо людина спокійно сприймає, я можу це доказати і об'яснити. Якщо ну, там, принципово там настроєно, що без м'яса не можна, ну, хай живе собі.
Мам, я
Я бачив і дітей, які виросли і ні разу не їли м'ясо, і людей, які там по тридцять років без м'яса. Ну, і я бачив, як вони живуть. Все, не, не треба ніяких мені там доказательств, там, теорій. Тому що, дивіться, ви просто берете людину, яка їсть м'ясо постійно, да? Вітаміни, ось така вага, встати не може, це болить. І які взагалі не їли. І все, і дивіться, ким ви хочете бути. От і, от і все. І не треба ні, ні, ніяких там теорій. Понятне діло, що якщо там по чуть-чуть їдять, то там ну, нічого не буде такого явного. А якщо берете так, ті, тільки
А чого
Регулярно, да.
м'ясна дієта. Взагалі, в середні віка була казнь, варене м'ясо.
Менше.
Казнили варене м'ясо. Людина їла тільки варене м'ясо, воно гнило і дуже-дуже багато проблем було. І все, і вмирало в великих муках. Це історія, можна вірити, можна ні.
Ясно.
А у вас рецепти якісь? От мені цікаво, хлібчик.
Ні, ми рецепти взагалі не, ми не виставляємо.
Не виставляєте, да?
Ми, у нас один рецепт, це треба готувати з любов'ю і класти саме класний інгредієнт. Ми всі рецепти беремо в інтернеті, ми нічого не скриваємо. Ви також можете зайти, написати вівсяне печиво, наприклад. Вам видасть там п'ятдесят рецептів. І, і один, ні, у нашого взагалі нічого нема.
Якийсь один із них наш, да?
Ми хліб, пишете середній хліб.
Ага.
І все. Я вам кажу, хай всі готують.
Мені дуже сподобалось.
Середній хліб, вам там мільярд рецептів, ви берете те, що вам більш подобається, і робите.
Я ще кусочок з'їм, ви його не закрили, то.
Будь ласка.
Ще, ще, ще дегустація, можеш пробувати.
Оцей самий смачний, бо там цей тмін мені аж щось
М, ну,
Будь ласка, будь ласка.
робиться таке від ним.
Все нормально. Ми дуже раді, що люди пробують, хай знають.
Клас.
Е, я вам розкажу, була така кум- <laughs> кумедна ситуація. Дегустація. А, дегустація, так от <laughs> набрали жменю. Ам, і пішов. <laughs> Що він там поняв, що набрав, там все перемішав. Нормально.
Я ми не давав.
Тебе така величезна кофта і така величезна застібалка.